Неба посеред вулиць. Такою росіяни залишили Бучу тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Рівно три роки тому місто і район звільнили від окупантів. Місцеві пережили тридцять три дні окупації, більше тисячі чотирьохсот смертей, з них тридцять сім дитячих. В братських могилах і камерах тортур знайшли більше ста сімдесяти п'яти людей. Ці фото миттю облетіли увесь світ. Вбита жінка з червоним манікюром лежала біля свого велосипеду. Шестирічний Влад біля могили своєї мами в дворі. Лише на вулиці Яблунській російські військові розстріляли близько шістдесяти цивільних. Багато вбитих бучанців були зв'язані, росіяни їх катували. Людей розстрілювали, коли вони просто пересувалися містом, пішли в магазин чи намагалися втекти з окупації. А під час відступу ворог замінував тіла вбитих. Рашисти цинічно назвали ці кадри українською постановкою.
Побачив наслідки російських злочинів духовий, духовний радник Трампа, пастор Марк Бернс. Він відвідав Бучу, Ірпінь та Бородянку, поспілкувався з мирними, які пережили окупацію. Духовний радник американського президента прибув до Києва на запрошення головного рабина України Мойше Асмана. І сам Бернс відома в релігійних і політичних колах США постать, тож його голос має вагу у формуванні нової стратегії та політики Америки. Російські злочини, які побачив пастор Марк Бернс, зачепили його, а це говорить про те, що він зможе донести голос України до нового американського керівництва.